Влада сказала, що ми йдемо в Європу. То треба гідність сьогодні мати вам, Папієву, сказати, що сьогодні ви поступили негідно.
Народні депутати не
Друге, влада брехлива, підла і брудна. Чому влада кругом бреше? Захарченко виходить бреше. Вже надоїло слухати цю геббельсятину. Ви розумієте, кажуть, зґвалтували на Майдані. Не зґвалтували, вчора вже кажуть. Тобто сьогодні влада підмішує поняття. Сьогодні влада створює загони тітушок, які є антизаконні. Сьогодні антимайдан антизаконний, це вже визнали. І сьогодні ми говоримо, що ми йдемо до Європи чи до Америки. На сьогоднішній день Папієв після цього, Папієв не пускав людей і депутатів. Кого з депутатів? Я особисто бачив, як пана Яценюка, депутата обласної ради, не допустили о 9:30 і до 10:30 не допускали в приміщення обласної ради. То хто провокатор? Ці люди, що стояли, чи пан Папієв, який надав команду не допускати депутатів обласної ради? Що ж відбувається надалі? Що сталося? Тоді сталося підписання депутатами, яких прижали і підписали. І ви зачитали те, що є незаконним, ви знаєте, що це не є законом, тому що люди підписувалися під тиском. Вроді би проголосували бюджет, оголосили, що проголосували, хоча він був підписаний, а тепер вже вчора знову голосуєте другий раз бюджет. Так який бюджет справедливий? Минулий чи вчорашній? Тепер щодо перемоги, пірової перемоги. Я вам хочу сказати, чому я сказав, влада підла і брудна. На сьогоднішній день візьме владу 20 тонн, я на воді скажу приклад, 20 тонн брудної води, а тепер склянку води на першого заступника, чистої води. Чи очиститься ця влада, ця вода? Ні, однозначно, що ні. На сьогоднішній день потрібно перезавантаження влади. Що відбувається в нас в області? 80% цю владу не підтримує. І на сьогоднішній день, якщо би опозиція або Народна Рада вела перемовини, то голова обласної ради має бути від опозиції чи від Народної ради. Нехай буде голова виконавчої влади від президента, польський варіант, а голова обласної ради, тоді він буде на щось впливати в політичній карті області. На сьогоднішній день цього не відбулося. Чи варто комусь іти? Ну, працевлаштування одного опозиціонера – це не перемога. Це однозначно, що не перемога.